Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги дисципліну «Економіка інноваційної діяльності». Метою дисципліни є побудова майбутніми фахівцями ефективної інноваційної стратегії фармацевтичного підприємства, впровадження заходів з підвищення інноваційного потенціалу та конкурентоспроможності вітчизняних фармацевтичних підприємств за рахунок формування ефективного портфеля інноваційних проєктів. Після вивчення нашої дисципліни ви будете вміти планувати інноваційну діяльність фармацевтичних підприємств та етапи створення лікарських засобів, будувати та удосконалювати організаційну структуру управління інноваційними процесами, ефективно впроваджувати оригінальні лікарські засоби, формувати портфель інноваційних проєктів фармацевтичних підприємств, обґрунтовувати план організаційних та виробничих заходів стосовно вирішення проблем фінансування інноваційної діяльності, визначати та оптимізовувати витрати на інновації, виявляти, прогнозувати, оцінювати, мінімізувати інноваційні ризики. Тема сьогоднішньої лекції – теоретичні засади інноваційної діяльності, частина перша. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як роль інновацій у забезпеченні економічного розвитку фармацевтичного виробництва. Ви ознайомитесь з поглядами провідних вчених на необхідність впровадження інновацій, а також з головними причинами виникнення та поширення інновацій. Перспективи економічного розвитку будь-якої країни чи підприємства значною мірою визначаються масштабами та якістю наукових досліджень, а також рівнем технологій, що застосовуються. Тривала відсутність нововведень означає застій виробництва, зниження якості й конкурентоспроможності продукції, а відтак падіння економічних результатів діяльності. Отже, впровадження інновацій є запорукою соціально-економічного розвитку будь-якого суб'єкту господарювання. Вперше проблема взаємозв'язку технічного розвитку та економічного зростання була досліджена в роботах Йозефа Шумпетера. Цей австрійський і американський економіст, соціолог та історик економічної думки популяризував термін «креативне руйнування в економіці». Народився у 1883 році. З 1909 до 1911 був професором Чернівецького університету.
В 1919 та 1920 роках займав пост міністра фінансів Австрії, професор Рейнського і Гарвардського університетів, президент економетричного суспільства, президент Американської економічної асоціації у 1948 році. В 1986 році на честь заслуг економіста і для вивчення його творчості було створено Міжнародне товариство Йозефа Шумпетера. У 2001 році в Берліні заснований Інститут Шумпетера. Частина особистої бібліотеки вченого зберігається в Токійському університеті. В 2004 році в будинку, де народився економіст, президентом Чехії Вацлавом Клаусом був відкритий музей Шумпетера. Шумпетер ще у 1917 році в роботі «Теорія економічного розвитку» розглядав технічну інновацію як економічний засіб, застосовуваний підприємцем з метою підвищення власного прибутку. Модель економічного зростання Шумпетера мала вирішальну роль для обґрунтування економічного значення технічного розвитку виробництва. Як підкреслює Шумпетер, переваги, які отримує виробник інноваційного товару, забезпечують йому можливості прориву як у галузі ціноутворення, так і в завоюванні внутрішнього та зовнішнього ринків. Інший науковець, який доводив значимість інновацій, Роберт Солоу. Це американський економіст, лауреат Нобелівської премії з економіки 1987 року за фундаментальні дослідження в області теорії економічного росту, який навчався у Гарвардському та Колумбійському університетах, був професором Масачусетського технологічного інституту, нагороджений медаллю Джона Бейтса Кларка у 1961 році. Саме Роберт Солоу оцінював економічний вплив технічних змін на рівні 90%. Ніколас Калдер – англійський економіст угорсько-єврейського походження. Після Другої світової війни працював у Європейській економічній комісії ООН. З 1964 року був радником уряду Лейбористської партії і також уряду кількох інших країн. З 1966 року професор Кембриджського університету. У 1974 році був удостоєний титулу довічний пер-барон Калдер.
У сфері його інтересів в економічній науці були проблеми економічного зростання, зайнятості та інфляції. Його ім'ям названі розроблені критерії оцінки добробуту, критерій Калдера-Хікса і теорія зростання Калдера. Він автор терміну «зручна прибутковість». Він увів у вжиток функцію технічного прогресу, за допомогою якої поставив у залежність зростання капіталу і зростання виробітку у розрахунку на одного працюючого від фактору технологічного рівня виробництва. Леонід Канторович – російський економіст. За внесок у теорію оптимального розподілу ресурсів Леоніду Канторовичу в 1975 році було присуджено Нобелівську премію. Леонід Канторович серед усіх нобелівських лауреатів єдиний професійний математик. Аналізуючи вплив нової техніки в довгостроковій перспективі, він вказував на те, що кожна грошова одиниця, вкладена у розробку, розвиток і впровадження нової техніки і технології, дає від 3 до 4 одиниць приросту доходу. Але в значній мірі вплив прогресивних змін у технологічних процесах на економічний розвиток враховує в своїй моделі економічного зростання Міхал Калецький. Згідно з його концепцією, постійне економічне зростання можна забезпечити тільки в межах циклу. Циклічний розвиток зазвичай ініціюється внутрішніми ефектами. Реінвестування, яке перевищує одиницю, означає, що крім повернення раніше вкладеного капіталу, нові інвестиції містять у собі частку знов отриманого прибутку. Теоретично, це забезпечує безперервне експоненціальне економічне зростання. Концепція Калецького будується на двох ефектах інновацій. А з одного боку, підприємство розраховує на одержання додаткового прибутку, здійснюючи ризиковані капітальні вкладення. А з іншого, набуваючи поширення, нове технічне рішення негативно впливає на подальші підприємницькі ініціативи і капітальні вкладення. Наприклад, зі зміною поколінь виробів, що випускаються, та зміною технології їх виготовлення, зростає собівартість продукції та порівняно зі стабільними її обсягами. При цьому збільшуються капітальні витрати. А втім, негативний вплив проявляється із запізненням. І якщо одну інновацію змінює інша, утворюючи безперервний потік інновацій, то технічні й технологічні зрушення починають переважати, і їх позитивний вплив може призвести до стрімкого економічного зростання.
І ще багато інших відомих науковців у своїх працях доводили велику значимість інновацій для соціально-економічного розвитку країн, регіонів та підприємств. У фармації у сфері управління інноваціями працюють багато вчених, таких як Толочко, Посилкіна, Волох, Немченко, Калинюк, Мнушко, Півень, Деренська, Літвінова, Тіманюк, Костюк та інші. Так, Ольгою Вікторівною Посилкіною у роботі «Інноваційно-інвестиційний розвиток фармацевтичного виробництва і проблеми його фінансового забезпечення» обґрунтовано методологічні та методичні підходи щодо активізації інноваційно-інвестиційних процесів у фармацевтичному виробництві. Це досягається шляхом впровадження сучасних фінансово-економічних механізмів та побудови багатоканальної та багаторівневої системи їх фінансового забезпечення. Нею запропоновано інноваційну модель розвитку виробництва з урахуванням специфіки фармацевтичної галузі. Обґрунтовано її головні характеристики та принципи побудови. Запропоновано модель створення в Україні фармацевтичної промислово-фінансової групи. Доведена необхідність системного підходу до оцінки ефективності інноваційно-інвестиційної діяльності фармацевтичних підприємств, запропоновано використання інтегрального показника розвитку, розроблено методику його вимірювання. Посилкіною розроблено галузеву методику оцінки інноваційно-інвестиційних проєктів. Опрацьовано пріоритетні напрямки удосконалення управління власними фінансовими ресурсами фармацевтичних підприємств за умов їх інноваційно-інвестиційного розвитку. Отже, цілком природнім постає питання вивчення причин, які спонукають підприємців до впровадження інновацій. Основними причинами виникнення та поширення інновацій вважаються загострення конкурентної боротьби на ринку, бажання одержати конкурентні переваги, максимізувати прибуток, виявлений маркетинговими дослідженнями незадовільнений попит споживачів, втрата конкурентних позицій і усвідомлення необхідності підвищення технічного потенціалу і якості продукції, що виробляється. Пошук шляхів вирішення проблем, які виникають під час діяльності фірми, наслідування інших організацій, які впроваджують нову технологію, підтримка та підвищення престижу підприємства, інтуїтивне уявлення керівництва щодо того, що нововведення може поліпшити діяльність організації, поради експертів щодо необхідності реструктуризації підприємства, наукові відкриття, інтернаціоналізація науки та винахідництво.
Дослідження, проведені економістами різних країн, свідчать про однозначну залежність ефективності виробництва від інновацій. Впровадження інновацій дає можливість встановлення більш високої ціни на новий товар, якому притаманні нові властивості і більш висока якість. Впровадження інновацій створює реальні умови для зниження собівартості продукції. Впровадження інновацій підвищує продуктивність праці. В умовах посилення конкуренції і щоб протистояти тенденції до зниження норми прибутку, виробники змушені реалізовувати активну інноваційну стратегію з метою збільшення обсягів виробництва, підвищення продуктивності праці, зниження фондомісткості і матеріаломісткості продукції, прискорення обіговості вкладеного капіталу, створення нових потреб у споживачів, освоєння і постачання на ринок якісно нових видів продукції і постійного вдосконалення технології їх виробництва. Сьогодні інноваційний розвиток перетворився в необхідний елемент і засіб економічного розвитку і фінансового благополуччя кожного підприємства. Саме за рахунок інноваційної діяльності забезпечується сталий розвиток підприємств. Шановні студенти, більше інформації ви зможете отримати з навчально-методичної літератури, підготовленої кафедрою управління та економіки підприємства, яка є в наявності у науковій бібліотеці Національного фармацевтичного університету та на сайті кафедри. Щиро дякую вам за увагу та до зустрічі!